Дебати про освіту. Вчителі, студенти, учні та фахівці різних галузей говоритимуть про те, як можна зробити середню освіту більш якісною. Розмовлятимуть у формі дебатів. Подібний захід у Львові проведуть вперше.
Старанні учні, а після школи конкуренти на роботі. Поки це тільки бажання українців. Середню освіту варто реформувати, кажуть і батьки школярів, і посадовці. Для цього і проводять дебати, щоб обговорити можливі альтернативи.
Під час дебатів твориться нова метадумка, якої дотепер не існувало. Тому що, знаєте, в боротьбі, в дискусії, в думках народжуються дуже іноді якісні думки. Ще одна річ є дуже важлива, яка є, це є відсутність традиції групового мислення, відсутність традиції колективного мислення.
Вчителі ж переконані, аби щось змінити, слід і щось дати. До того ж матеріальне, адже фінансування освітніх закладів мізерне. Не вистачає школам і сучасної техніки, яка б суттєво підвищила якість освіти.
Перш все починається з матеріальної бази. Раз. По-друге, всі ці інноваційні проекти, все, що є, ми мусимо втілювати в життя, але обов'язково мусить мати якесь підґрунтя матеріальне. Як немає ні дошки мультимедійної, немає нічого, ну що ти на пальцях не будеш пояснювати ті інноваційні проекти, які ми беремо зараз і в зарубіжних країнах, і свої продумуємо.
Публічні дебати про українську школу відбудуться в четвер в університеті імені Івана Франка. На них висловити свою думку про середню освіту зможе кожен охочий. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.